Доброго всім дня! Вітаю всіх на своєму каналі. І сьогодні я хочу показати свої покупки з декількох магазинів. Спочатку магазин А Т Б. У мене тут два чеки разом на двісті сорок дев'ять гривень. Так, по одному чеку у мене була шоколадка тридцять гривень дев'яносто копійок. Ось така. І тепер дивимось по іншому чеку. Яблука. Дві штуки. двісті дев'яносто чотири грами по двадцять один дев'яносто п'ять на шість гривень сорок п'ять копійок. Далі грейпфрут. триста п'ятдесят чотири грами по тридцять дев'ять дев'яносто п'ять на чотирнадцять гривень чотирнадцять копійок. Макарони. Ось такі. Зараз по акції. тридцять чотири гривні тридцять копійок. І гривню сімдесят дві знижка по картці А Т Б. Тоді мені вийшли вони на тридцять дві гривні п'ятдесят вісім копійок. Сосиски. Сосиски ці коштують п'ятдесят одна гривня дев'яносто копійок, а по картці А Т Б сорок дев'ять гривень тридцять одна копійка. Кетчуп. двадцять шість гривень дев'яносто копійок. Хліб. Ось цей хліб коштує двадцять три гривні шістдесят копійок. Морозиво. двадцять вісім гривень сімдесят копійок. Два пакетики дріжджів по шість гривень десять копійок на дванадцять гривень двадцять копійок разом. Розпушувач тіста. Ось такий. дві гривні сорок копійок. По картці А Т Б дві гривні двадцять вісім копійок. Перець чорний двадцять одна гривня дев'яносто копійок. Так, це все, що стосується магазину А Т Б. Тепер розглянемо магазин Аврора. Тут чек на сто п'ятдесят сім гривень. Два чеки також. По одному чеку в мене пішли яблука, також я ще купила. шістсот вісімдесят чотири грами по двадцять три вісімдесят на шістнадцять гривень двадцять вісім копійок. І ванільний цукор. Дві штуки по одній гривні, це на дві гривні вийшло. Також по іншому чеку родзинки двадцять дві гривні шістдесят копійок. Крупа вівсяна плющена двадцять три гривні дев'яносто копійок. Яйця курячі по два п'ятдесят, десяток двадцять п'ять гривень. І два пакетики кисломолочного сиру шістдесят чотири п'ятдесят кілограм. Один вийшов на тридцять один тридцять п'ять, інший на тридцять п'ять сорок вісім. Також в Подільському м'ясомаркеті я купила кусочок філе сто сорок дев'ять дев'яносто за кілограм, тут триста сімдесят грам на п'ятдесят п'ять гривень сімдесят одну копійку. Це разом з пакетиком. В Копійочці я купила одноразові стакани, три упаковки на двадцять шість гривень сімдесят копійок. По карті двадцять п'ять вісімдесят дев'ять. І магазин Аврора. Тут також в мене два чеки, того що я заходила в дві Аврори. В одній Аврорі я була дещо забула купити, заходила ще в іншу. Так, один чек на двадцять шість гривень. По ньому йде ґрунтосуміш дев'ятнадцять гривень і фольга сім гривень. По іншому чеку на двісті сорок дві гривні я купила лампу настільну, ось таку. Вона коштує сто двадцять дев'ять гривень. Таку лампу за шістдесят чотири гривні.
У цих ламп термін гарантії один рік. І корм для котиків сорок дев'ять гривень. Ось це всі покупки сьогоднішні мої. Дякую вам за огляд. До зустрічі в наступному відео. Бережіть себе. Всім миру, здоров'я, щастя і всього-всього вам найкращого. Не забудьте підписуватись на мій канал.